Колектив Закарпатського обласного музично-драматичного театру наприкінці жовтня взяв участь у престижних театральних фестивалях, які відбулися в Чернівцях та Хмельницькому. Актори репрезентували на заході дві свої найкращі п'єси – комедію «Здрастуйте, я ваша тітонька» та любовну драму «Майне лібе Віра». Обидві вистави сподобались глядачам, адже Закарпатський театр отримав високу відзнаку і став переможцями номінації.
Цього року у нас дуже відповідальні були гастролі. Ми працювали в театрі Лесі Українки в національному місті Києві. А зараз цей театр у нас буде працювати. Ну, ми також цього року їздили на два фестивалі. На Чернівецький фестиваль музичної комедії регіональний, де ми звозили «Здравствуйте, ваша тіточка», отримали диплом. І їздили на фестиваль Хмельницьк, регіональний фестиваль західного регіону, де ми отримали в номінації «Кращий акторський ансамбль» диплом.
Актори Закарпатського театру, виступивши з драмою «Майне лібе Віра», по-новому підійшли до постановки відвертої любовної тематики твору, який насправді порушує глибокі соціальні цінності, вважає Любов Оленчук.
Це був ризик великий. Чому? Тому що ця вистава, вона не йшла ще ні в одному театрі. Це є перше прочитання і перше те, що ми поставили виставу для молоді. Дуже актуальна тема – це про те, що наша молодь закінчує вузи вищі і не має куди йти дітися на роботу.
В області вистачає і власних поціновувачів акторського мистецтва рідної трупи, яка щовихідних показує глядачам цікаву гру із багатого репертуару. Однак «Майне лібе Віра» підкорила саме молоде покоління.
«Майне лібе Віра» саме стала популярною, тому що це ж сучасна вистава. Для закарпатського театру взагалі не характерно, щоб обговорювалися інтимні теми, щоб був якийсь стриптиз і зачіпалися проблеми сучасності, проблеми молоді, заробітчанство, виїжджати за кордон. Це тепер всіх турбує, і вистава насправді шокуюча.
І хоча режисери-постановники та актори Закарпатського театру отримали чимало сезонних нагород, попереду ще багато всеукраїнських гастролей.